Привітик, мої любі! І ось дві посилочки е, стоять у мене тут е, біля е, одежі. І треба їх розпакувати сто відсотків. Бо уже з того великого пакованчика я один наборчик віднесла, а цю навіть і не трогала. І цікаво, що ж в неї так запакували. Ну, це мені не подобається, що воно, бачите, так якось запаковане прям цікавесенько і така упаковочка. Ну, будемо дивитися. Головне, щоб все було. Почнемо з великої коробки. Тут одні й ті ж набори, окремо вони йшли. Ось дивіться, які великі, такі дуже великі набори. Green Coffee звуться. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень були. І тому у мене взяли їх аж шість штук. Як цей набір пахне? А в основному це пахне оце милко, дивіться. Бо воно у нас іде ось таке. Це милко масажне, пахне кавою. Може, комусь не зовсім кавою, мені кавою з молочком пахне, масажне мило. Воно велике. Так, зараз глянемо сто двадцять грам. І в ньому є, ось дивіться, який піптик, щоб брати. Щоб не розкисало, мабуть, кудись його ложити. Ось таке милко. Так, що тут ще? Скраб. Скраб, а що ще в цьому наборчику? Ну, ось дивіться, отакий скраб. Скраб аж двісті мілілітрів. Дуже класний, я використовувала. Мені він сподобався. Брала пару раз. Окремо брала. А це ж цілий наборчик. Лосьйон. О, Машуля вже лізе. Так, е, лосьйончик теж з кофем. Е, і шампунька є тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, скажу, що шампунька гарно вимиває і не пошкоджує ні корені, ні волосся е, зеленої кави, мої любі. Ну і куди ж шампунька без масочки? Масочки двісті мілілітрів, мої любі.
Ось такий великий набір. Їх замовили у мене аж шість штук. І е, деякі дівчатка, наприклад, е, мені сказали, що можна було і більше замовити, що е, це дуже гарний набір для подарунку. А тепер у нас буде розпаковочка ось такої великої коробочки. Тут теж багато товарів з Юнайсу. Зараз подивимось. Гарно упаковано, щоб нічого не бовталося там, не переверталося. І е, накладна тут. Оце все я використовую потім теж в своїй роботі, кому щось відправляю. Ось ще, дивіться, куча всього. Ну і почнемо, мої любі, почнемо. Невеличка така накладна, не дуже видно, буду додивлятися. Дивіться, що, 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 що замовили. Замовили ось мило. Мило у нас іде для кухні. Мило йде у нас з ароматом зеленого чаю. Я раніше брала такі мила Faberlic. Вони були теж по тій ціні, такі, як зараз розпродаж, тридцять п'ять сорок гривнів. Але так вони в каталозі по вісімдесят дев'яносто гривень, бо мило дуже класне. По-перше, там оце є дозатор гарний, що дає небагато цього, якраз мілілітр чи там два, щоб помити руки і зекономити. Аромат зеленого чаю не хімозний, відразу, мої любі, скажу, не хімозний, класний. І це у нас іде з ароматом зеленого чаю, бо саме аромат зеленого чаю йшов, не гранат, не інші, а саме ось е, такий. Так, що ще в мене замовили? В мене замовила постійна клієнточка, яка брала вже не раз ось такий класичний віск для ніжок, для депіляції ніжок. І коштував цей отакий віск, зараз вам скажу скільки. Так, Віск коштував сто вісімдесят дев'ять гривнів. Тепер, мої любі, взяла я ось такий, ось таку пінку. У мене малий чомусь забракував з алоє отой гель. Сказав, що ми привикли до пінки, купи пінку. І ця пінка була по розпродажу. сорок дев'ять гривень. Ось дивіться, яка велика. Хоч тут і сто п'ятдесят мілілітрів, але я вам скажу, ну, бистро пінка розходується, тому я якось взяла гель. Ну, мені сподобався гель, йому не дуже. Будемо користуватися разом цією пінкою, а гель я сама доб'ю. Взяла постійна клієнточка, е, Ірочка, ось такі три в одному. Три в одному це у нас іде і умивалочка, і скраб, і маска з м'ятою та огірком. Називається «Щасливий огірок». Це виробництво Юнайс, Турція. Взяла ось таку шампуньку. Коли у нас закінчиться шампунька з Аврори за двадцять дев'ять гривень, але вона дуже класнюча. Там з прополісом, з медом непогано, ми будемо використовувати ось таку шампуньку з куркумою. Взяла ось такий Юнайс бальзам. Він йшов по акції. По акції розпродажу чи шістдесят, п'ятдесят дев'ять гривень я взяла. Якщо треба буде комусь на продажу також, або своїм клієнтам, звертайтеся, я з вами поділюся. Далі постійна клієнточка взяла для своєї сяючої шкіри біотин. Е, е, називається Slow Age Skin, е, антивіковий, дуже класний. Вся серія біотин непогана. Рекомендую. Далі взяла ось таку помадку. Помадка йде у нас такого гарного кольору благородного. Зараз вам покажу на руці. Постійна клієнточка взяла тіні. Зараз покажу, якого кольору вони. Ось дивіться, які тінюшки гарні. Такі три матових кольори і такий шимерний. Клара професійна косметика. Нічого залишкового, все чітко. Бачите, як класно зроблено.
І ось дивіться, який гарний блокнотик. Записувати ваші е, замовлення, мої любі, те, що треба. І ось така гарненька ручечка. Дивіться, яка вона така важкенька. Видно, що з логотипом Юнайс. Так приємно, навіть такі дрібнички вони заряджають, мої любі. Ось таке було моє замовлення. Цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей!